Господарський суд Волині вирішив стягнути з «Волиньгазу» на користь оператора газотранспортної системи України більше 77 мільйонів гривень. Основна сума боргу – це 55 мільйонів, решта – пеня, штрафи, відсотки річних та витрати на судову тяганину. Заборгованість виникла за договором транспортування блакитного палива через несплату за добовий небаланс природного газу. «Волиньгаз» навіть подав апеляційну скаргу, однак суд апеляційної інстанції залишив її без розгляду. Бо заявник не оплатив судовий збір, який складає майже 1,5 мільйони. А цьому є причини і вагомі, адже приватним виконавцем накладено арешт на рахунки. «Волиньгаз» не може вносити платежі до держбюджету та сплачувати податки.
Підприємство не мало можливості здійснити оплату в розмірі 136 тисяч розстрочений штраф перед НКРЕКП, який, власне, до бюджету також мали поступити ті кошти. І крім того, також немає зараз на даний момент можливості здійснювати виплату заробітної плати працівникам, здійснювати розрахунки з бюджетом і в тому ж числі і виконати дане рішення в частині розстрочки виконання в частині судового збору.
Суть скарги в тому, що нібито приватний виконавець не мав права примусово стягувати кошти та вчиняти дії, пов'язані з арештом.
При надходженні такого виконавчого документу, який не мав права виконувати приватний виконавець, він мав би розглянути дану обставину і повернути вищевказаний документ без виконання, оскільки він поданий з порушенням підвідомчості. І, на думку товариства, такі документи мав виконувати виключно, має право виконувати виключно Державна виконавча служба.
Чому саме приватний виконавець не мав вчиняти таких дій, представниця «Волиньгазу» пояснює тим, що акції їх підприємства були в рамках кримінального провадження арештовані та передані до держпідприємства «Чорноморнафтогаз». А оскільки останнє підприємство є державною формою власності, то і Державна виконавча служба має займатися стягненням боргу. Представник стягувача ж стверджує, що в єдиному державному реєстрі не міститься інформація про те, що в статутному капіталі «Волиньгазу» є частка держави.
Ми взяли витяг з єдиного державного реєстру, надали його до суду разом із нашими запереченнями, в якому чітко вказано, що частка держави становить 0% в статутному капіталі АТ «Волиньгаз».
Приватний виконавець заявляє, що такий борг у 77 мільйонів не єдиний. Є ще судові провадження за інші періоди. І дивно, що представники боржника не знають, хто є власником їх товариства.
Вважаємо, що дана скарга націлена виключно на те, щоб затягнути процес виконання рішення суду, щоб ускладнити стягувачу взагалі виконання можливе і на вільне розпорядження своїм майном. Право власності в управителя не виникає жодного. І будь-які Активи АТ «Волиньгаз» не передавались у державну власність і не перебувають наразі у державній власності.
Виконавець просить суд відмовити в скарзі та стягнути ще 30 тисяч витрат на правничу допомогу. Борги ростуть, як снігова лавина. Поки суд буде з'ясовувати, чи є в статутному капіталі державна частка власності, діяльність «Волиньгазу» паралізована через накладення арешту. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.